Мир вам, брати і сестри! Дяка Богу, що ми чуємо голос. Ми знову зібралися і ми знову будемо слухати Слово Боже. Хай Бог нам поможе в немногих цих словах багато почути для себе і взяти інформацію для своєї душі. Перше місце, яке ми будемо читати, по милості нашого Господа, притча 22 розділ, 4 вірш, ми читаємо так на Слові Божому. Заплата покори і страху Господнього – це є багатство, слава і життя. Слово життя, як ви думаєте, про яке життя говорив автор цього місця? Життя вічне, слава Богу. Ви бачите, що може зробити покора в твоєму житті, дати тобі багатство? Кому покорятися сьогодні? Господу, волі Його, Слову Йому святому, повелінь Його. І якщо людина десь щось почує і починає бурчати, то то не підходить, то то не підходить. Другими словами, воно називається незадоволення. Незадоволення. І коли проходить це незадоволення в людини, ви бачите, що втрачає людина? І ми називаємо ще раз багатство. Є багатство, фінанси, золото, срібло, друге, друге, друге. Є багатство духовне в Господа, багатий в Бога. Багатство. Якщо ти багатий в Господа, то ти будеш мати фінанси, ти будеш мати все. Бог позаботиться і про це, щоб ти мав хліб і до хліба, і все остальне. І ми тут далі читаємо. Слава! І ми вже розшифрували. І життя вічне. Покора приведе тебе до життя вічного. І є багато місць. Ми назвали проповідь «Страх Господній», а це боятися Бога. І ми маємо багато місць Слова Божого. Написано так в Слові Божому. 30 розділ Псалмі, 20 вірш написано, яке велике благо Боже для тих, приховане, хто боїться тебе. Біблія говорить, велике благо приховане.
Бог тримає його приготовлене для тебе, воно приховане поки що. І коли Бог побачив в твоєму житті, в моєму житті, оцей страх Господній, боятися Господа, то це благо буде вилите на тебе. Хай Бог поможе і кожному дасть це по своїй великій милості. Далі написано так, притча 14.27. Страх Господній – це джерело, яке іссякає. А що воно іссякає, брати і сестри? Є люди, які встають рано і починають цю мучительну процедуру. Вода тепла, той то п'є, той то п'є. А для чого це п'є? Хто мені скаже? Хоче людина жити. Правда? І хоче багато років жити. Є другий рецепт, Божий рецепт, який дає життя. А що важніше? Пілюлі всякі пити, чи щось робити, що Бог каже, і Він точно каже. І написано, страх Господній є джерело, яке ізригає на тебе життя. Життя многих днів, далі пише. Тобто, як ти набудеш страху Господнього, джерело виб'є на тебе життя, а цей буде жити. Далі продовжується. Притча 10.27. Страх Господній прибавляє днів життя. Чуєте? Хто хоче, щоб прибавилися дні життя? Сестра Алла перша підняла руку. Бачите? Що треба в Бога стати просити, якщо хоче життя більше. Страх Господній. Страх Господній, запам'ятайте, прибавляє життя. Прибавляє днів життя. Тобто, як в тебе буде в порядку страх Господній, то дні життя будуть що? Зменшуватися чи збільшуватися?
Збільшуватися.
Збільшуватися, правильно. Далі, притча 15.33. Страх Господній навчає тебе мудрості. Ми хочемо мудрості, правда, брати і сестри? І от коли в нас буде, ми будемо вимолювати цей страх Господній, ця мудрість буде приходити в твоє серце. І ти будеш поступати мудро. Ти порою навіть цього не будеш розуміти, що так Бог почне керувати твоїми думками, твоїм серцем, і ти будеш робити правильні кроки. Може би розумом людським ти це не зробив, не зробила.
Навчає мудрості. Далі, притча 16.6. Страх Господній відводить людину від зла. Чуєте? Зло підходить. А коли в людини цей страх Господній, то він відведе тебе і всякого, хто вмоляє лице Боже про страх Господній, хто набуває цей страх Господній, так і написано, буде він відведений від зла. Від зла. Брати і сестри, в Біблії є приблизно 50, я так перераховував по симфонії, місць, я не хочу всі вам читати. Я би хотів поговорити, як нам жити, робити, щоб на твій дім прийшло благословення. Це не буде стосуватися тільки тебе. Це буде стосуватися всіх твоїх. Спасешся ти і дім твій. Дім твій – це важливе питання. Сюди входить боятися Бога. Що воно входить? Всі ви знаєте ситуацію, яку ми обговорили не один раз, коли до одної жінки, вдови, приходить позичальник, вона в нього позичила. Приходить той, кого позичила. І що він каже? Віддай борг. Почекай, ще немає. Давай своїх двох синів у раби мені. Приємно мамі слухати таке? Но ця сім'я мала щось заховане, невидиме. Вона мала цей рецепт Господній захований, невидимий, і його в руки не можна взяти. Що вона мала? Що не можна взяти в руки? І коли ця жінка, вдова, звертається до пророка Божого Єлисея, то вона говорить не оливу. Єлисей, в мене така проблема. Але ти, Єлисей, знаєш, що в мене є. Ти чоловік Божий, ти знаєш.
У мене був чоловік, а він боявся Бога. Оце в мене є. Це основа рішення питання. У мене був чоловік, який боявся Бога. Олива вже далі. Коли Єлисей це вислухав, може, звернувся до Бога. Бог дав вразумлення, що в тебе в домі є, друге питання вже. Нема нічого, муки трошки і оливи. Це вже друге. Але вона перше відповідає: ти же знаєш. Мій чоловік боявся Бога. Чуєте, глава сім'ї боявся Бога. І питання вирішується, ви всі прекрасно знаєте. Третє питання: піди до сусіда. І не тільки одного, а до сусідів. Бери багато тої посуди, я всіх питав. У нас є сусіди в селі, в місті. А чи всі сусіди вам позичать? А? Це вже питання серйозне. Бери немало. Ну, ви знаєте ситуацію. Жінка набрала оливи, продала, лишила ще собі і віддала борг цьому чоловіку. Але там є слово. Ти знаєш, Господи. Єлисей, ти ж добре знаєш. Ти ж Господній чоловік. Мій чоловік боявся Бога. Вона прикрилася тим, що вона мала заховане. І вона мала. І Бог вийшов їй назустріч, бачите? Це був перший приклад. Другий приклад. Бог дає повеління. Бог дає наказ. І говорить цей наказ Мойсею. Це було і в Єгипті. Ми читаємо про цей наказ, давайте ми його прочитаємо просто. Про повіту, хто записує, Вихід перший розділ з 15 по 21 вірш. А ми зараз читаємо про одно із повелінь, яке сьогодні нас стосується. Ми будемо читати по милості нашого Господа, Вихід 9 розділ, з 18 по 25 вірш. По милості, вибіркові вірші, книга Вихід. Ми будемо читати вибіркові віршики по милості Бога і будемо аналізувати їх, прикладаючи до свого життя перед лицем і величчям нашого Господа. Ось так написано по милості нашого Господа, ми читаємо 18 вірша.
Написано, це була сьома кара, коли виводив Мойсей народа Божого з Єгипта, фараон не відпускав, ви всі знаєте, було 10 кар. Сьома кара була великий град. І от Бог, вразумляючи Мойсея, говорив його, а Мойсей був врозумлений, повідомав своїм там начальникам і другим, і другим, які це діло тримали під контролем. Отак сказав Господь Бог. Відпусти народ мій, сказав він до фараона, бо я пошлю урази мої, ми читаємо. Тепер би я простягнув свою руку та побив би тебе та народ твій мором, а ти був би вигублений. Але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу, щоб оповідали про імення моє по всій землі. Ось я завтра, цього самого часу, зішлю дощем тяжеленний, тяженний град, що такого, як він, не було в Єгипті від дня його заложення аж до сьогоднішнього дня. Ви чуєте? Тяжкий град. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє, в полі. Кожна людина, худоба, що буде застукана в полі і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вони повмирають. І ось 20-й вірш. Хто з фараонових рабів боявся Господа? Чуєте? А наша тема боятися Бога. Хто боявся Господа, то Господнє слово почувши, той зігнав своїх рабів, свою худобу до домів. А хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі. 22 вірш. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і нехай буде град у всьому єгипетському краї на людину, худобу і на всю польову траву в єгипетській землі. І простяг Мойсей палицю свою до неба. І Господь дав громи і град, І зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю. І був град, і огонь горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він, у всім єгипетськім краї, відколи він став був народом. І повибивав той град у всім єгипетськім краї все, що на полі, від людини аж до худоби. І всю польову рослинність побив той град, і кожне польове дерево поламав. Тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. Брати і сестри, ми бачимо аналіз. Жінка, вдова, знайшла вихід, як би її сини два не попали в раби, і думка основна: ти знаєш, Єлісей, мій чоловік боявся Бога. Друге місце ми читаємо про людей, які боялися Бога і Господнього Слова. Вони позаганяли в хліви свої там, дома, які там були для оцих тварин. Тварини, рабів своїх, людей. І пішов цей великий тяженний град з вогнем. І ці тварини, і люди, яких позаганяли, лишилися живі. Хто не боявся Бога, хто не хотів слухати Божого Слова, написано чітко і ясно. Чітко і ясно. І був град, і горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він, у всім єгипетськім краї. Відколи він став був народом, повибивав той град всіх єгипетським краї, все, що на полі від людини до худоби. Тобто всіх, хто не боявся Бога і Господнього Слова, хто не послухався, хто залишився на полі, їх всіх, пише Біблія, чекала смерть. Третє місце ми будемо читати по милості Бога. Їх є багато в Біблії. Всі ви його знаєте, але перепровіримо себе. В тому місці є написано для нас. Що там ми можемо взяти з цього? Вихід перший розділ. Бабки повитухи. Пам'ятаєте? Давайте прочитаємо. Вихід перший розділ. І ми будемо читати по милості нашого Господа з 15-го і далі віршика такі слова.
І звелів був єгипетський цар єврейським бабкам сповитухам, щоб одній ім'я Шифра, а друге ім'я Пуа. І говорив, як будете бабувати, бабувати це, ну, роди приймати у єврейок. От. То дивіться на порід. Коли буде син, вбивайте його. В друге місці кидайте в ріку. А коли дочка, нехай живе. Чому? Фараон побачив, що Ізраїль розмножується великими темпами. І він став боятися, вони виростуть, вони будуть нація в країні, він не зможе ними управляти. Вони можуть восстати проти нього. І він це сказав. А баби з повітухи, звертаю вашу увагу, як Бог тут пише, нам сьогодні боялися Бога. Боялися Бога. Чуєте? Що дає тобі це? Що їм дало це? То, що нам дуже потрібно. То, що ми умоляємо лице Господнє і сьогодні вже про це молилися. Вони боялися Бога. І не робили того, як казав їм єгипетський цар. Вони лишали хлопчиків при житті. Вони пояснили, що єврейські жінки скоро родять, поки вони прийдуть, вони вже родили. Все. Далі написано так. 20-й вірш. І Бог чинив добро бабам з повитухам. Що, що? А чому добро чинив? Причина. Хорошо. А при чому тут діти баб з повитух? При чому тут родини її? При чому? Баби собі бояться, та й баби благословив. А тут написано, дивіться. І Бог чинив добро бабам з повитухам, а народ розмножався і сильно міцнів, і сталося тому, що ті баби повитухи. От, яке велике написано, сталося тому, що ці баби з повитухи боялися Бога. А нам да, зараз це слово. То він будував їхні доми. Руський перевод каже, то Бог за те, що вони боялися Бога, давав устройство домам. Домам. Ви розумієте, що таке давати устройство домам? Повитух.
За те, що вони боялися Бога, Бог давав устройство домам. Всі дома, де жили ці баби-повитухи, були благословенні Богом. А причина одна: за те, що вони боялися Бога. Брати і сестри, це слово сьогодні напряму до тебе, до мене. Як справи в тебе? Чи боїмося ми Слова Господнього? Чи стараємося ми в точності його виконати? Як у нас справи з страхом Божим? Як у нас справи боятися Бога? Ми маємо багато біблійних прикладів. В Біблії є мужі, де їх називали, декілька мужів було на всю Біблію. Нікого так не називали, як їх називали. Перше Царів, 18 розділ, 1, 3, 4 вірш. Написано так. Авдій. Він був начальствуючий над домом Ахава. І знаєте, як він називав його Бог? Бог називає його так. Це надзвичайно, надзвичайно богобійна людина. Чуєте? Перше Царів 18, 1, 3, 4. Надзвичайно богобійна людина. Брати і сестри, написано далі. Ісая 33 розділ, 6 вірш, Бог каже, страх Господній, боятися Бога буде твоїм великим скарбом. Ох, скарбе! А це скарб, який перед лицем Господнім. Ми читаємо на сторінках Слова Божого. Псалом 102, 13 вірш. Як милує батько сина, так милує тих Бог, хто боїться мене. Батько сина милує? Ми своїх дітей милуємо? Ми їх любимо? Так Бог милує тих, хто боїться мене. Ви знаєте того Йосипа, якого продали? А ви знаєте, був там чоловік, який відповідав за охорону тої тюрми повністю. А він мав жінку. І коли він не один раз вона до нього підходила, пам'ятаєте цю подію? А він щось сказав.
Як я зроблю таке зло? Я боюся кого? Бога. Бачите, що каже Слово Боже? Благословив би Господь нас всіх. Написано так, Дії 10, 31 і далі вірш по 35. Хто боїться Господа, він приємний йому. Приємний йому. Хай Бог благословить, брати і сестри. Прикладемо до себе. Ми хочемо багато років життя мати. Ми хочемо, щоб зло відійшло від наших домів, від нас. Ми хочемо мати життя вічне. Ми хочемо мати багатство духовне. Ми хочемо, щоб оцей страх навчив нас мудрості від Бога. Багато є тут порад. Ну ми із цих прикладів взяли. Є тут 5 прикладів, де можна взяти для себе. Бачите, бабки-повитухи боялися Бога, і за те, що вони боялися Бога, ми чітко, ясно прочитали. Бог давав устройство домам їхнім. Подумайте, що це означає, давав устройство їхнім домам. Благословення не проходило мимо їхніх домів. Хай Бог благословить і явить свою милість і ласку. Ми бачимо цей приклад, що хто послухав, завели своїх рабів і худобу в дома, послухали Слова Божого, що Господь сказав, мали життя. А хто не послухав, град всіх повибивав. Для нас це сьогодні наука. Ще і ще і ще. І якщо на твоїй життєвій дорозі християнській буде варіант послухати Бога і не послухати, вибери життя. Вибери добрий варіант послухати, щоб ти жив і насліддя твоє, про яке переживає Господь. Хай Бог тебе в цьому благословить, брат, сестра. Хай Бог в цьому протягне руку милості до тебе, вийде на зустріч і не залишить милості в тих чи інших питаннях. Брати і сестри, сьогодні багато Багато питань є відкритих. Ви всі пам'ятаєте місце, яке написано в книзі Буття 19 віршом, 50 розділ, 19 вірш. Мова йде про Якова, який помирає. Брати прийшли в страх, що тепер їм зробить Йосип. А ви знаєте, що вони зробили? Продали Йосипа в рабство. І вони боялися. Йосип, що Йосип покарає їх. Но Йосип підходить до них. Він бачив, замічав ту ситуацію. І знаєте, що він їм сказав, братам своїм? Написано так в Слові Божому. Ми читаємо по милості нашого Господа. Як я, браття мої, зроблю вам таке зло? Я боюся Бога. Є таке? 50 розділ Буття, 19 вірш. Як я зроблю таке зло вам, браття? Я боюся Бога. І благословив би нас Господь, щоб зло минуло твої дома, тебе і все, що твоє, а твоє життя християнське було прикрасою для нашого Господа, і ми всі боялися Бога і мали цей страх Господній, який веде тебе до життя вічного. Хай Бог в цьому нам Господь поможе, і хай в цьому нас Господь рясно і обільно благословить. Ми будемо молитися зараз, щоб Бог поміг нам мати цей страх Господній і боятися нашого Господа. Щоб і ті всі блага, про які ми перечитували, получити нам і всьому, що наше. А йому в небо хай буде честь, слава, хвала по віки вічні. Амінь.